Привіт! Сьогодні ми розберемо з тобою, які є види бізнесу і чому я обрала для себе саме мережевий бізнес. А, хочу одразу сказати, що існує два види бізнесу. Це лінійний бізнес, це оптово-роздрібний канал, де є виробник, далі йдуть оптові продавці, це великий опт, середній опт, маленький опт, і далі йдуть роздрібні продавці, які е, продають продукцію в своїх точках продажу, магазинчиках. Також є мережевий бізнес. Це е, вид бізнесу, який називають каналом прямих продаж, коли між виробником і кінцевим покупцем стоять тільки дистриб'ютори, це продавці-консультанти, які реалізують продукцію даного виробника, даного бренду. Відповідно, немає великої кількості посередників, немає великої кількості накруток, тому що якщо є оптові продавці, вони постійно накручують собі певну кількість відсотку на даний товар. Давай же порівняємо лінійний бізнес та мережевий бізнес. Зазвичай для того, щоб почати лінійний бізнес і заробляти на цьому, потрібно мати стартовий капітал, і скажу я тобі, що е, потрібно мати дуже достатньо гарну суму грошей, тому що потрібно закупитися продукцією, потрібно орендувати приміщення, е, магазин або склад, е, потрібно винайняти працівників, які будуть працювати на тебе, або ти будеш працювати постійно сам, да, без вихідних. А також, звичайно, ти займаєшся і доставкою, і рекламою, і шукаєш клієнтів, і продаєш, і, в принципі, також займаєшся усіма документами і платиш податки. Що ж з приводу мережевого бізнесу? Звичайно, тут також потрібні інвестиції, але не такі великі. Тому що в мережевому бізнесі ми не закупаємося продукцією, ми не робимо склад, нам не потрібно винаймати приміщення для роботи, ми не наймаємо працівників і не потрібно нікому платити зарплату зі свого кармана. А, звичайно, ці інвестиції потрібні для того, щоб запустити рекламу, зробити контент, наприклад, фотографії, фотосесії, да, це таке, в принципі, щось приємне, як на мене. Ми займаємося рекламою наших послуг, рекламою нашого товару, шукаємо клієнтів, оформляємо замовлення, ну і, звичайно, розширяємо свій бізнес, залучаючи нових бізнес-партнерів та клієнтів в наш бізнес. І порівнявши усі плюси та мінуси лінійного та мережевого бізнесу, будучи мамою чотирьохрічного синочка, звичайно, я обираю для себе мережевий бізнес. Мами мене зрозуміють, що коли у тебе вже є дитина, твої пріоритети трішечки змінюються, да? І ну, в моєму випадку я хотіла проводити більше часу зі своєю дитиною, я хотіла не пропускати жодного ранку, який відбувався в садочку, да? Я хотіла бачити, як росте мій синочок, і не відпрошуватися з роботи кожного разу, коли мені важливо бути зі своєю дитиною.
Мережевий бізнес дав мені розуміння, що я сама відповідальна за свій бізнес, я можу керувати своїм часом, я можу керувати своїм доходом. І, до речі, доходи мої виросли після того, да, коли я почала займатися вже власною справою. Я сама обираю тих людей, які, з якими я працюю, з якими я будую цей бізнес. До мене приходять люди, які розділяють зі мною мої життєві позиції, і ти будуєш навколо себе таких коло однодумців, з якими ти на одній хвилі будуєш бізнес, і ти ростеш за рахунок того, що ти допомагаєш іншим людям заробляти разом в мережевій компанії. Для мене це ідеальний бізнес. Якщо ти хочеш дізнатися більше, з якою компанією я співпрацюю, запрошую тебе написати мені в приватні повідомлення, ну а також слідкуй за наступними відео.